The 3 Series has been entirely devoted to the world of motorsport. Built for racetracks, master of the road.
Всім привіт, мене звуть Андрій, я власник цієї білої BMW M3. Розкажу трошки про себе. Я народився в Києві, в Україні, зараз проживаю в Нью-Йорку. Хочу вам розповісти про свою тачку, як я її купив, скільки я купив, що я буду з нею робити, що я буду в неї вкладати. Коротше, дивіться, слідкуйте. Першим ділом я хочу її помити, трошки освіжити, бо вона в дуже галімому стані. Пацани на задній на фоні кашляють, ну то нічого страшного, я вставлю. Коротше, дивіться, як я її мию, ну і трошечки розкажу про тачку. Коротше, загнав її на моєчку. Я в себе на роботі. У такому місці я працюю. Лонг-Айленд. Всім салам. Коротше, грязно до ужаса. Вона як приїхала, я навіть її не мив, нічого по ній не робив. Взагалі вона стояла тиждень. От. Хочу зараз першим ділом зняти ось цей чорний вонючий перформанс, нікому не нужний. Почистити салон. Треба буде цю байду пофіксити якось, можливо, в карбон просто переклею. От. Салон трошки угашений. Це наш мальчик Рарчик. От. Не знаю, може, фари затоную зараз. Побачимо. Ну, коротше, якось так. Грязнулька моя. Коротше, юзаю таку байду для колес. Буду показувати потім результат. Тут уже запшикав. Тут уже воно почало роз'їдати всяку ерунду. Тут теж, по суті, нормас. Коротше, це вони хвилин 10 постояли. Зараз буду змивати. О, коротше, колеса я помив. Буду зараз юзати такий шампунь. Перший раз буду пробувати. Зараз побачимо, розбавлю 1 до 100. О, і покажу результат.
Давай тачку. Тепер, звичайно, видно всі косяки абсолютно. Треба це чапати в деяких місцях. Ну, я не знаю, чи буду її клеїти, чи не буду клеїти. Тут велика майже дирка. От. Зараз до кінця витру, нанесу керамік буст. Це не кераміка, така байда, щоб тачка блистіла. Ну і почну з салона. Швиденько зроблю салон. І все, і поїду трошечки подубасим. Коротше, вже почав чистити салон, почистив ззаді сідушки. І, коротше, стало чистіше, але прикол в тому, що от як виглядає мій руль. Прикиньте, це все на рулю. Все, відчистив я салон. Все, що зміг, зробив. Коротше, руль 100% під заміну. Нема що гадати. Ззаді теж почистив. Коротше, буду робити чистку пластика шкіри я зробив. А це такий, типу, зволожувач шкіри. Топ Star від Коха німецький. І Leather Star для шкіри. От, то для пластика, то для шкіри. І все. Кая закінчила свою. Пацки вже тупо розібрали просто все, що можна. Тому що у Ярика потік бачок. І Ярик буде міняти її. Кстати, тачка 2 мільйона стоїть, пацани, щоб ви розуміли на секундочку.
Сума 3 коштує.
Це, да, це 3 коштує. Вот. Крило вже поставив, тачка стала широка. На днях маю бахнуть пленочку на неї. От, і теж тачка буде в строю. Тепер, коротше, саме важне — це пахучка Хурікан. Це український бренд. З мене, звісно, розпаковщик ніякий одною рукою. Але це самі топові пахучки. Дякую моєму бро, який передав мені. Хрещений Толя, я тебе обожаю просто. От, коротше, зараз вона пахне просто, ну, 10 з 10 реально, 12 з 10. Я їх обожаю. Жалко, що не можна передати запах <laughs> по екрану, але це просто, просто секс. Коротше, все, я закінчив. Так виглядає зараз тачка. Бахнув керамік бустами. От, блистить, горить в огнях. Так, замутив салончик. Закинув дитяче автокрісло. Саме головний атрибут на базі — це українські номера.
От, можливо, ще затоную фари, але пізніше, це не зараз. Коротше, ще багато по ній роботи, але на сьогодні, думаю, все. Hello, hello. Розкажу трошки історії, чого я вибрав саме М3, як я її купив, скільки вона мені обійшлась і на що воно мені взагалі здалось. Коротше, М3 <clears throat> це була моя така дитяча мрія. Перша моя тачка була це 335 AS на коробці ДКТ, це лімітована версія. Це рестайлінгова Е92, тільки з мотором N54. <clears throat> Мені порадив її купити товариш. В Україні їх, ну, до 20 штук, може 30 максимум. В Америці вони більш популярні. Але в світі їх випущено було щось, якщо не помиляюсь, 3 400, щось таке. От, я покатався на ній, кайфанув, у мене був stage другий, на пайпах. Не знаю, балдежна тачка. Але так як в мене народилась дитина, мені довелося продати цю троєчку. І я думав, що брати. Всі мені казали: бери сімейну тачку, бери там Prius, бери там якийсь джип. Коротше, а якщо брати джип, то брати X3M, бо він плюс-мінус швидкий і за адекватні бабки, тому що X5M коштує як космос. Ну, принаймні тут. Я почав моніторити ринок. Вот, почав моніторити ринок і думаю, візьму М3. Знайти живу М3 в Америці, ну, принаймні в Нью-Йорку, за мій був бюджет, <clears throat> тупо unreal. Ну просто от, або вона вже висосана, <laughs> ну, типа, 5-6 власників. Що можна говорити про те, коли на машині 5-6 власників? А якщо це звичайна тачка, базар ноль, окей. Ну коли це тачка, яку просто шпілять нон-стоп і вона дає себе шпілить, ну, come on. Я почав шукати на Фейсбуці від приватних власників, все біда. І почав моніторити аукціон, може, сюди повставляю, типу, фотки з аукціону, які там були. <clears throat> Мене підкупило лише те, що в неї було в цій, що я купив, в неї було два власника. І плюс-мінус адекватний пробіг, це 63 тисячі. Для такої тачки це, типа, ну, адекватний пробіг, реально адекватний пробіг, це 100 тисяч км, начебто. Не маленький, згодний, але два власника. Один поїздив рік, якщо не помиляюсь, а другий вже поїздив оце до моєї покупки. От. Отак. Сказав, я подивився, чисто подивився фотки, пробив її Carfax, все окей. Ну і сказав чувакам, це мої були знайомі, мої хороші знайомі, які займаються машинами в Нью-Йорку, в Стетен-Айленді. Сказав, давайте пробувати. Ми попробували. Ми її виграли за 30, 38 500.
Вони її не віддали за 38 500, бо сказали, що це типу для них дуже дешево. В итоге ми купили по Buy Now за 42. Ну і я не буду вже казати ціну оформлення, ціну такса, доставки і тому подібне, але, коротше, не дешево. Сьогодні вирішили з Владіком затонувати мені задні фари. Зараз Влад затонує, я покажу результат. Можливо, ще й передні затягнемо також. Не знаю. Зараз подумаю, чи варто, чи не варто. Але будемо пробувати. Коротше, так вони виглядають. Не знаю, що скажете. Файно, не файно. Але, як на мене, агресивніше стало. Набагато. Йо-йо-йо. Коротше, в цьому відосі я все розповів, що хотів розповісти. А в наступному відосі, я думаю, буду знімати вже, як я встановлюю даунпайпи, міняю там деякі прокладки, роблю легенький стейдж. Коротше, все буде в наступному відосі, тому давайте. Всіх люблю, обняв, припідняв, поцілував. Підписочка, лайки. Полетіли.